Вітаємо на каналі NsdGroup. Готуєтеся до ремонту чи оновлення інтер'єру? Ми маємо для вас щось особливе. У цьому відео ми розкриємо секрети найгарячіших трендів дизайну квартир дві тисячі двадцять четвертого року, які вас надихнуть та здивують. Хочете йти в ногу з трендами дизайну дві тисячі двадцять четвертого року? Долучайтеся до NsdGroup. Ми знаємо, як перетворити ваш дім на стильний та комфортний простір. Біофільний дизайн, теплі нейтральні кольори, модульні меблі, екологічні матеріали, смарт-технології, вінтажні акценти та мінімалізм з душею – усе це чекає на вас. Переходьте за посиланням в описі або телефонуйте за номерами, щоб отримати індивідуальний дизайн-проект для вашої квартири. З NsdGroup ваш дім стане ідеальним. Отже, найгарячіші тренди у дизайні квартир на дві тисячі двадцять четвертий рік. Біофільний дизайн. Інтеграція природних компонентів в інтер'єрі набирає популярності. Використання рослин, натуральних матеріалів і великі вікна для максимального проникнення природного світла створюють відчуття єдності з природою. Теплі нейтральні кольори. Нейтральні палітри продовжують бути актуальними, але у дві тисячі двадцять четвертому році акцент переноситься на теплі відтінки, такі як пісочний, теракотовий і бежевий. Вони надають затишку та комфорту будь-якому простору. Модульні меблі. Меблі, що можна адаптувати під різні потреби, набирають популярності. Модульні дивани, трансформовані столики та багатофункціональні меблеві системи допомагають ефективно використовувати простір. Стійкі та екологічні матеріали. Екологічність залишається на передньому плані. Віддається перевага меблям з перероблених матеріалів, екологічно чистих фарб та матеріалів з низьким рівнем викидів. Розумний дім. Інтеграція смарт-технологій продовжує розвиватися. Системи автоматизації освітлення, клімат-контролю, безпеки та навіть кухонних приладів роблять життя зручнішим та ефективнішим. Вінтажні та ретро-елементи. Дизайнери все частіше звертаються до естетики минулих десятиліть. Відновлені меблі, вінтажні світильники, декоративні деталі додають інтер'єру характеру та неповторності. Мінімалізм з душею. Мінімалізм зберігає свою популярність, але у дві тисячі двадцять четвертому році він набуває більш теплого вигляду. Використання натуральних матеріалів, текстур та кольорів створює відчуття затишку, зберігаючи при цьому чистоту та простоту форм. Персоналізовані простори. Індивідуалізація інтер'єру стає дедалі важливішою. Дизайнери радять додавати в інтер'єр елементи, що відображають особисті інтереси та стиль життя мешканців, такі як унікальні арт-об'єкти, колекції або сімейні реліквії.
Ці тенденції допоможуть вам створити сучасний та комфортний інтер'єр, що залишиться актуальним протягом дві тисячі двадцять четвертого року. Маєте питання або потребуєте допомоги у впровадженні цих трендів у вашому проєкті? Залиште свої контактні дані, і наші експерти із задоволенням зателефонують вам, щоб обговорити усі деталі та допомогти реалізувати ваші ідеї. Сподіваємося, це відео було дійсно корисним для вас. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, а з вами були NsdGroup. До зустрічі!